Як точно й акуратно обрізати підлогову панель, щоб заповнити цю порожню ділянку? Зверніть увагу, що перша дошка, яку нам потрібно встановити з правого боку, за розмірами відповідає тій, яку ми підготували після попереднього монтажу. У цьому місці нам підходить ціла дошка, яку потрібно обрізати лише тут під кутом сорок п'ять градусів. Якщо у тебе немає такої пилки, тобі допоможе звичайний лобзик. Прикладаємо обрізану дошку, перевіряємо, чи правильна довжина. Вимірювання наступної дошки можна зробити за допомогою звичайної рулетки або ж скористатися дошкою, яку перевертаємо на сто вісімдесят градусів і робимо вимір у тому місці, де буде виконано різ. Використовуємо кутник, який допомагає нам отримати кут сорок п'ять градусів. Виконуємо точне примірювання і починаємо різати. Дуже важливим елементом при монтажі плаваючої підлоги є збереження компенсаційного зазору навколо всіх стаціонарних елементів. Для цього необхідні розпірні клини. Завдяки регулюванню клинів ми можемо зберегти ідеальний необхідний десятиміліметровий зазор між виробом і стіною. Дивіться, як легко ми створюємо наступні. Дуже важливим аспектом є те, що ті елементи, які мають довжину менше тридцяти сантиметрів, потрібно приклеювати по краю довгої та короткої сторони. Для склеювання менших шматків, коротших за тридцять сантиметрів, ми використовуємо клей D три, який стабілізує з'єднання в цих маленьких елементах. Наносимо клей по периметру на довгу і коротку сторону. Подивіться, як клей заповнює щілину між панелями. Надлишок цього клею, звісно, потрібно витерти ганчіркою. Те саме склеювання виконуємо на найменшому трикутнику. Подивіться, як гарно ми завершили відсутній простір після першого етапу монтажу.